Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні 15 липня 2022 року. Знаходимося на нашому експериментальному полі, де посіяна Меган. Як пам'ятаєте, тут посів був зріджений, шкідники пошкодили всходи, дротяник і личинка мідляка сірого. От, залишалося тоді десь порядка 35, 33-35 тисяч на гектар. От зайдемо зараз в поле. Це у нас тут зворота. Подивимося, яка кукурудза вже в робочих посівах. Так, де наші робочі посіви? Ось. Ну, дивіться. Ось тут де більш-менш густота. Койде сформовано по два качана. Тут пустий качан, тут нормальний, тут нормальний, тут, я думаю, теж не витягла вона. О, совка. Совка дає жару. Ага, тут вона з'їла. Тут з'їла. Так, на другий качан налитися немає сили. Дивіться, бачите? Він не сформувався. Зараз одну хвилинку. Тільки низ трішки. Так, далі тут теж совка у нас попрацювала. Зараз глянемо другий качан. Так. Подивимося. Так, скільки у нас рядів? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 1, 12, 13, 14, 14 рядів. 14 рядів. Так, цікаво, скільки залишилося. Скільки залишилося насіння. Так, рядові. В ряді. Так, считаємо. Тут раз, два, три, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 4, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. Ну, приблизно 34 зернини в качанові, небагато. Так, дивимося далі.
Тут де два качана на другій рослині. Зараз глянемо, що в нас тут. Тут, як бачите, качан сформувався, налився. Ну, він невеликий. Зараз одну хвилинку. Я поправлю кожушок. Отак. Ну, качан сантиметрів, ну я знаю скільки тут. Сантиметрів до 15, не більше. Да. Другий качан. Другий качан. Зараз кожушок теж. Ну тут десь сантиметрів 20-21, нехай. Може, ні, навіть більше, десь сантиметрів 23. Ну, самого качана, де зерно десь якраз 22 може. Так, тут що у нас скільки рядів? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 рядів. Так, скільки зернин? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, 10, 1, 2, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 15, 20, 21, 22, 3, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37. Ну, 37. Ну, теж небагато. Ну, подивимося, що з цією густотою у нас вийде. Який буде результат. Ну так то дивіться, качани. Качани. Ну, так, не сказав би я, що там дуже прям такі великі. Занадто чи. Ну і не маленькі. Ну, понятно, що густоти немає, то не дуже, щоб і великі. Ну, така ситуація. Загадувати на врожай, скільки воно тут покаже, я не буду. От, бо я чесно навіть не знаю, що сказати. Вже, як то кажуть, бункер покаже. Бункер покаже, а там видно буде. Оцей другий не сформований.
А так кукуруза виглядає, дивіться, вся зелена. От. Висока. Ну, такі ось два качанчики сформовані непогано. Тут теж, ну, я не знаю, тут теж який відсоток двохкачанності і виповнених качанів. Не хочу зараз рахувати, просто показати вам, яка картинка. А далі подивимося, як вона достигне, що буде сіяти, з якою вологою, бо я боюся, що в цьому році волога буде дуже висока в кукурудзі. З цінами на газ і сушками я не знаю, як виходити з цієї ситуації. Можливо, вона залишиться в полі висихати до весни. Ну, загадувати не будемо. Подивимося. Ну, бачите, совка кругом. Кожний качан практично пошкоджений. Кругом попрацював. Ну, тут не так. Ось два качана нормально, тут два. Ось така Меган. Далі зніму вам, який буде урожай. За такої густоти, яка волога. Ну, я думаю, завдяки тому, що йшли багато дощів, от, якби була повна густота, то було б, звісно, непогано. От. Ну, а в тій ситуації, якби була засуха, то можливо б навпаки, отакий посів би показав би себе краще. Ну, не знаю. Це такі мої думки, роздуми. От. Добре, до наступних зустрічей, до наступних сюжетів. Гарного всім дня. Все буде Україна!